Рідні матусі, вітаємо вас із святом!
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, і солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. Я візьму той рушник, постелю, наче долю, в тихім шелесті трав, в щебетанні дібров, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов.